Я виїжджала, я була два місяці в Варшаві, чисто з цієї думки, що раптом що, я буду в безпеці, зможу допомагати, працювати.
Просто, ну, особисто для мене це фізично прямо не підходить. Мені, мені жахливо погано <laughs> за кордоном.
А плануєте взагалі іммігрувати от з країни? Як вважаєте, є такі мрії, може?
Ні, ні.
Ні? Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви взагалі?
Фух, е- я, я добре. Я думаю, що я добре. Я відносно себе добре, відносно всіх. Е, стараюся з цим не, не втрачати зв'язок. От зранку думала про це.
Е, з Києва.
З Києва.
Так, Альона.
Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви зараз почуваєтесь?
Ми більше перейшли на українську мову, спілкуємося з усіма українською. І почали більше...
Моя повага вам. Моральний стан. Може, щось змінилося в плані учоби?
Ні, моральний стан то, звичайно, все те ж саме. Ну, типу, у всіх по-різному, і у всіх постійно він міняється за те, що повномасштабний, постійні ці вибухи. А, ну, по школі у нас так <laughs> трошечки є проблеми, так як дев'ятий клас, випускалися, випускного не бу-, не було. І за цього повно-, повномасштабки ми навіть, навіть не зустрілися з деякими.
Ясно.
Більшість поїхала від нас.
Добрий ранок, мене звати Валерія, я з Львівської області.
Мене звати Аня, я з Харкова.
Ви з Харкова? О, ми з вами землячки. А, землячки. Ні, по...
Да, землячка.
Так.
Землячки не буде.
Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви зараз?
Ну, мабуть, в першу чергу змінилось е, сприйняття е, того, яким може бути життя, того, що потрібно більше цінувати все, що є в житті, і е, більше уваги на звичайні буденні речі, такі як зустрічі з близькими, з друзями, вони почали більше цінитись. Ну і, звісно, е, загалом свідомість національна зросла, і тепер е, немає ніякої байдужості чи е, незацікавленості в тому, що відбувається в нашій країні безпосередньо.
<clears throat> В мене з таких змін суттєвих це те, що треба жити зараз. Буквально завтра може не настати, тому більше немає цього синдрому відкладеного життя. Тому максимально багато зараз роботи, донатів, проєктів, просто щоб встигнути зробити все, встигнути вижити. Якщо можна так сказати, зараз просто настав час можливості, тому що цієї можливості будь-якої миті може не стати. І так само погоджуюсь з Лєрою, що дійсно дуже сильно зросла свідомість, як мінімум, як мінімум те, що я зараз говорю українською мовою, бо я завжди була російськомовною людиною, і це так само дуже важливо, на мою думку.
Опа!
Клас! <chuckles> Клас!
<laughs> Е, як, ну, не випадати, ви бачите, як гарно, як красиво, нічого не відчувається.
Сьогодні сонечко, погода просто супер.
Так, так.
А ви за весь цей час виїжджали за кордон чи плануєте міграцію? От прям
Ні. Ну, особисто для мене це фізично прямо не підходить. Мені, е, м- мені жахливо погано <laughs> за кордоном. Е, е, на початку війни в мене були гастролі двадцять третього. Ми е, грали за, ну, в Баку, а я двадцять п'ятого я вже поїхала назад, е, коли почалося.
Стривайте, а чим ви займаєтеся?
А, я акторка. Дякую.
Класно!
Yes!
Ну, ви дуже гарно. Я, я би могла подумати, що ви саме творча людина дуже.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую. Напевно, в мене такий і стався злом з за кордоном, тому що двадцять четвертого я була там, і для мене нічого гірше, ніж, ніж бути за кордоном, не було. Тому я вже а, зразу поїхала назад.
Угу.
От. І, і не жалкую ні секунди. Я виїжджаю по роботі іноді, ну, там, на тиждень, на знімальний період десь попрацювати у Польщі, але на постійний термін дуже багато можливостей зараз для нас. Я не хочу перебиратися. Я відчуваю, що я, е, ну, ніби мене чикнули від землі, і я втрачаю мозги.
Я виїжджала, я була два місяці в Варшаві, чисто з цієї думки, що раптом що, я буду в безпеці, зможу допомагати, працювати, <clears throat> але два місяці це все, на що мене вистачило, я повернулась, ні разу не пошкодувала, переїхала в Київ. Я розумію, що виїжджати немає такого бажання абсолютно, тому що занадто сильно люблю нашу країну і дуже хочеться робити чим побільше, щоб тут було краще, комфортніше і залишатися, звісно, тут.
Я не виїжджала, виїжджати не планую, бо більше до війни в мене були такі мрії. Я думала, що все, виїду за кордон, там точно все буде значно краще, ніж тут. Але зараз я усвідомлюю, що тільки Україна, тільки тут взагалі відпало будь-яке бажання їхати, навпаки, дійсно покращувати, дійсно бути корисним тут, сто відсотків, лишитись тут.
Скільки вам треба на життя у Києві на місяць, наприклад, ви можете сказати плюс-мінус, приблизно?
Так. Ну, дивіться, дайте чесно, е, в середньому це виходить п'ятдесят тисяч з житлом.
Угу.
Ну, це якщо в його мінімальному вигляді. Е, ну, і з таким середнім життям, де ти не завжди готуєш собі вдома, йдеш і купуєш. Все подорожчало жорстко. Якщо вам цікаво, хто це дивиться, де ви там є, у нас ціни європейські. Хочете в Європу, пожалуйста, приїжджайте сюди. Тому в середньому, ну так, щоб, ну, не купувати світшоти за три тисячі, це п'ятдесят. Хотіла б я більше? Звісно. <laughs> А, по мінімалці мож, можна і менше. От.
От, е, є робота? Є робота.
А чим займаєтеся? Чим заробляєте на життя?
<laughs> Займаємось одним, заробляємо іншим. Я ще студентка Національної музичної академії, педагог фортепіано і загалом ще авторка пісень. От, але працюю ще в сфері ес ем ем, контент-зйомок. От так. Там сям.
Клас. Ви дуже творча людина виходить.
<laughs> Трошки є.
Я заробляю на життя фотографією, я фотограф, також я акторка. Це з'явилось, до речі, з війною. Я нарешті почала в це рухатись. Тут дуже багато чим заробляю, також творча людина, але основне це акторство і фотографія.
До речі, я і хотіла запитати, а ви пам'ятаєте, ким хотіли стати в дитинстві? От ким мріяли стати?
Я мріяла виступати на сцені і писати пісні.
Тобто ви зараз, в принципі,
На дорозі. На дорозі цій.
А перша мрія була космонавтом стати, друга акторкою.
Не вийшло.
<laughs> Тому рухаємось в акторстві зараз.
улюблений фільм, що підіймає настрій, що передивляєтеся?
А, улюблений фільм. В мене такі трошки замудрьонні, вибачте, але вони дуже красиві.
Давайте.
Будь-який фільм е, Кшиштофа Кесльовського, це польський класик, називається, от останній, який я подивилася, прямо плакала два дні від, від краси, називається «Подвійне життя Вероніки».
Вероніко? Вероніко? Так, це я. Боже, Вероніко, це ти. Це я. Ти у Кракові? Тут? Вже тиждень.
Що підіймає настрій? Якщо чесно, то я зараз вмикаю щось просто чисто реально на фон, але в більшій мірі це якісь інтерв'ю, типу, і так само інтерв'ю з військовими, для того, щоб більше бути в контексті, знати, що відбувається, бо це важливо і це кожного разу е- відкриває очі, і ти розумієш, що в тебе все добре. Доки ти тут, доки в тебе є де сховатись, в тебе є кошти поїсти, попити і спати в своєму ліжку, ти розумієш, що в тебе все добре, і ну, для мене це зараз важливо, тому такого контенту багато.
Ну.
Ну і загалом, типу, люблю і підтримую проекти, які е, виходять на нашому ютубі, такі як Жені Яновича двадцять двадцять чотири, двадцять двадцять три.
Всім привіт! Нещодавно прогулювався Києвом. Іду, дивлюся, якась е, стара, знаєте, така, господи, дуже некрасива, обдерта будівля. Думаю, що це таке? Що це таке взагалі? А там написано, знаєте, там написано Київський національний університет будівництва та архітектури.
Також з війною я почала читати прям українську літературу класичну, і після прочитання «Тіні забутих предків» я подивилась фільм Параджанова, і я була вражена абсолютно. І, напевно, дійсно, це зараз кажу, в мене мурахи, це дуже якісне кіно українське. І, напевно, це та класика, яку варто подивитись і передивитись.
Навіть найменші українці знають, що «Тіні забутих предків» – це легендарне українське кіно.
Воно визнано найкращим в нашій історії і заслужено оспівується майже усіма кінематографістами та кінокритиками країни.
Напевне, яке щось змінила е, в житті. Називається «Неправильна казка» Олександр Столяров. Це сучасний письменник, він, на жаль, пару років назад помер. Це був наш друг. Але це прекрасні казки для дорослих.
В Ютубі. Може, щось в Ютубі переглядаєте? Ну, напевно, що.
Леви на джипі. О!
Лева на джипу.
Так.
Супер. А подкасти, щось таке, що слухаєте? Музику, яку?
Музику більше українську. Зарубіжну українську.
А що саме із української там музики?
Е, Поряд дуже класна пісня.
Коли мене не буде поряд, мої думки там таке творять.
У мене це Мартін Іден, оскільки це шлях митця, який е, рухається дуже впевнено, не зважаючи на складнощі і не зважаючи на думку оточення.
Ну, в мене більше лірики, це Ремарка «Життя у позику». Е, чисто через те, що там головна героїня бореться з тим, щоб вижити максимум з життя, яке в неї закінчиться. І такі книги просто наводять таке відчуття, що потрібно.
І також е, Оруелл, тисяча дев'ятсот який?
вісімдесят четвертий.
Да, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий прочитала під час війни, була вражена тим, що це дуже схоже на те, що відбувається да, там особливо сусідів.
Сучасним нашим.
Дуже сильно вразила, до речі.
З української літератури, е, я, от я про, про поетів вам можу сказати, як е, людина культури, почитайте Ігора Римарука.
Давайте. Римарюка.
Римарук.
Римарук, господи.
Ігор Римарук, так, це таке відкриття.
Ага.
Вінграновський, всі поети-шістдесятники – це, чесно кажучи, шок, це прекрасні поети. Е, і проблема не в тому, що... Ох, щас понесло, тримайтесь!
<laughs>
Е, проблема не в тому, що... Роз... Це.
Це якась картина маслом, чесно.
Коротше, е, що російська культура м, мощна.
<laughs>
От я сьогодні думала про це, бо та щось, ну, там передивлялася, як знімав Аронофський е, е, «Чорний лебідь», і там потім ціла галерея з, з світового балету усіх, хто грав «Чорний лебідь». І там вісімдесят відсотків це е, великий русский балет.
Угу.
Я дивлюся і думаю, о Боже, підараси.
Ага.
Потім думаю, Даша, ну як же ж так? Це дійсно, е, тільки не вирізайте це, це дійсно е, в великий російський балет. Що ж тепер це перекреслити? М-м, неможливо. Тобто ми не можемо якби стерти з обличчя землі те, що в них є культура. Це неможливо. Але націю формує культура, тому ми маємо, ну, якби битися головою поки в свою. Тому що ми е, за великою трошки, ну, не, не доглядали за своєю.
Згодна.
І тільки в цьому, ну, проблема.
Яким бачите майбутнє нашої країни?
Ну, сподіваємося, хороше.
І
У нас нація трошки процвіте і нарешті не буде.
Віримо в краще.
Да.
Не буде корупції.
І не буде корупції. Слава Україні і дякую вам.
Героям слава!
Е, отвічаю, під Богом живемо. Якщо в тебе прилетить, воно долетить і до Польщі. Твоє місце від тебе не мине. А, чи в нас спокійно? Так, у нас дуже спокійно зараз в Києві. Ну, об'єктивно, спокійно. У нас немає масованих обстрілів, ну, настільки, щоб е, порівняти з минулим роком. Так що так, дуже багато сімей з, діть, з дітьми моїх знайомих зараз тут і цьому раді, і ви знаєте, жодна з них тфу-тфу-тфу, живі та здорові. А якщо ви реально відчули, що за кордоном ви розквітли, uh, no judgment, please go and do the job, and do the... Тільки мене бісить, що кадровий у нас така тікучка тепер буде спеціалістів. У нас прекрасні люди.
Я вже це казала одного разу, коли в мене теж питали це, і мені дуже ця фраза відгукується. Ми зараз, звісно, ну, в критичній ситуації через нашу країну сусіда, але я впевнена, що коли ми встанемо повністю на ноги, то більше ніколи нас нічого не сколихне, і ми будемо на них дуже міцно стояти. Я думаю, що ми будемо йти далі вперед, все буде розвиватись, рухатись. У нас зараз купа спеціалістів, купа людей повертаються для того, щоб відновлювати, втілювати якісь свої задуми. Тому я думаю, що однозначно Україна дуже перспективна, але в нас зараз є певні складнощі. Тому я думаю, що у нас прекрасне майбутнє, але це питання часу, на жаль.
На мою думку, навіть на мою мрію, якщо можна так сказати, якщо спертись, я хочу, щоб Україна, зокрема українці, стали більш свідомими, це як харків'янка кажу, більш обізнаними і просто сила зросла. Тобто, щоб ми завжди були готові чинити супротив ворогові, щоб ми завжди були сильною нацією і єдиною нацією, що важливо. Тому я сподіваюся, що це на нас чекає.
London is the capital of Great Britain, Ukraine is the capital of Great People. Тубич вісімнадцять, Київ. І поїхали.